Активно пояснюю свою позицію на поршневу сімдесят два куба, на Діо двадцять сім, чи неважливо на яку, на всі коменти в Ютубі, в Фейсбуці, в Тіктокі, чому ти не ставиш там оригінал, чому ти не ставиш, так вона ж тюниться. сімдесят два куба, друзі, я показую наглядно. Ось ця от рідна, можна сказати, тридцять дев'ять міліметрів поршень, ну копія китайська, да? І зараз покажу сімдесят два куба, коли ви не точите, а купляєте уже готову. По-перше, у вас головка, дивіться яка. Вона буде охолоджувати, вона дійсно буде охолоджувати, тому що у нас крильчатка залишається все те ж. Не забудьте написати, що варений картер. Бляха, відео є куча, як заварити картер, що з ним було, підказка для людей. Потім якась бібізянка побачить там, і я скажу, коли ви бачите косяки у відео, і тема відео взагалі не про те, а про інше, у вас автоматично після вашого коменту блокуються мозги, і ви не чуєте далі, що людина розказує. Давайте, відклонившись від теми, показую. Дивіться, коли ви збільшуєте до шістдесят п'ять, до сорок чотири, з тридцять дев'ять до сорок три, до сорок чотири, у вас вікна обдувочні, які засасують і витягують суміш, так, витовкують. Вона, вона ще не тікає, вони литі там ось так от. І ви розумієте, коли ви точите, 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 воно геометрія йде наіскос туди, компресія буде, крику буде, а їхати він буде, ну, на як на шістдесят п'ятки, і жерти буде, і настроїти, і карбюратори, і глушники вже починаєте цей. От тому, тепер подивіться різниця, коли купуєш нехай китайську і зроблено під тюн, під тюн. Ну, якщо не, не, не поскупились саме-саме дешманські, купили з головою, то ви натрапите на той же поршень, як кажуть, СЕшний, МСУшний, да? Алюмінієвий, оцей же поршень. А по-друге, дивіться на цю смакоту. Гляньте на цю смакоту, друзяки. Тепер дивіться. Хопача, подивіться, як, як зроблені обдувочні вікна. Вони великі. Вони великі. Вони під цю кубатуру. По-друге, тут є виборка ось така от. Подивіться, яка там під вихлоп. Подивіться, яка під впуск. І вони правильно, геометрія розташована. Тепер подивіться на цю штуку. Дирки не збільшаться, як ви будете розточувати. Вони зміщаться, вони зміщуться по кругу. Це не так просто. Це є фізика. Тому майте на увазі.